Вітаю, громадяни! Сьогодні у нас буде огляд на невеличкий отакий китайський дрон Аеробат. Вибачайте, що без штатива, бо я зараз все ще трохи після хвороби відновлююся. Але цей дрон виглядає дуже класно для тих людей, якраз які сидять вдома. Чому? Дістаємо його з коробки. Що зробити однією рукою, напевно, не дуже легко. Ось, маємо дрон. Тут є якась інструкція. Більше в коробці нічого немає. Так, інструкцію ми, звичайно, дивитися не будемо, ми інженери. Але що треба про неї знати? Вона є на англійській мові, тобто китайською вивчати не обов'язково. Сам дрон знаходиться ось тут, він поміщається в пульт. Відповідно, оцю штучку ви можете собі просто взяти, кинути в кишеню і брати з собою кудись гратися. Подивимося детальніше на цей пульт. Тут ми, як бачимо, всередині поміщається дрон, який можна звідси дістати. Дрон сам невеличкий, десь півтора на півтора сантиметра займає його тіло. Батарейка вбудована, мотори колекторні, нічого надзвичайного. Є вмикач-вимикач і порт зарядки ось тут. В пульті стандартний набір кнопочок всяких. Центральний джойстик, е, вірніше, джойстик газу центрований. Ззаду є дві кришечки якихось. Відкриваємо першу. Це для батарейок. Сюди запхали китайці два запасних пропелера. Спробуємо ставити зараз батарейки. Так, батарейки вставив. Друга кришечка закриває відсік для всяких дрібниць, до яких відноситься ю ес бі кабель для зарядки дрону. Засипаємо. Так. Це чомусь один стік і захисти для пропелерів. Чому один стік, я не знаю, походу він просто загубився. Стік можна причепити сюди. І так було би зручно. Але в принципі можна літати і без стіка. Ну, написати відгук доведеться китайцям, щоб знали, що вони загубили мені стік. Так, оскільки ми збираємося літати в приміщенні, то я причепив захисти для пропів. Ну і побачимо. Воно мало би працювати стандартно. На два і чотири вмикаємо пульт кнопочкою збоку. Вмикаємо дрон.
Все блимає якимись вогниками. Наче забіндилось. Так, літати реально, в принципі. Літати реально, в принципі, і без стіків. Так, що можна сказати? Літати можна, в принципі, і без стіків, тому невелика втрата. Стабільно літає, висоту тримає дуже гарно. Не знаю, чи тут є барометр, чи як воно зроблено, на висоту тримає стабільно. Е, можна робити фліпи, роли однією кнопочкою, тобто ви натискаєте тут кнопку і потім джойстиком робите фліп або рол. Е, світиться ззаду червоним, тобто можна, в принципі, орієнтуватися по вогниках. Що мені трохи не подобається, це оця штука збоку. Я би хотів, щоб воно було ззаду, тоді було б якось додатково можна орієнтуватися. Так, вимкнемо. Але, в принципі, для кімнати дуже класна штука. Я тут політав хвилин десять, батарейки вистачило хвилин на приблизно десять хвилин. Тобто по хаті побавитися цілком нормально. І сама збірка виглядає досить якісно, надійно. Тобто, в принципі, ця штучка цікава забавка. З урахуванням того, що воно поміщається в кишеню. Це дуже гарна покупка. А якщо рахувати, що китайці можуть загубити деякі запчастини, це мінус, звичайно. Але, наприклад, я цілком задоволений тим, що собі купив цю штуку. Зараз я вдома, не можу вийти на вулицю, бо трохи хворів. Тому бавитися таким по хаті якраз саме те, що потрібно. Акро.